Ой, давненько в нас не було таких цікавих тем. Там Штати нещодавно оголосили новий пакет допомоги, але там в основному боєприпаси, які, звісно ж, неймовірно важливі. Є там і якісь неназвані круті системи для боротьби з Б П Л А, а деякі прям заявляють, що настільки нові, що навіть у Штатів їх ще немає. Але то все під знаком секретно. Проте є не менш цікаві новини, які з'явились за останній тиждень. Я вже неодноразово захоплювався тим, як наші брати та сестри з Польщі круто роблять, коли купують не просто техніку, а ліцензію на її виробництво. І от саме про таку техніку ми сьогодні поговоримо, зокрема про Б Т Р «Rosomak» та самохідний міномет «Rak». Rosomak – це колісний багатоцільовий бронетранспортер, котрий є ліцензійною копією фінської Patria A M V. Тобто Польща закупила приблизно сімсот таких БТРів, але з угодою, що буде будувати їх у себе. Я думаю, що не треба пояснювати, наскільки це дуже і дуже добре. І от вже побудовані в Польщі машини отримали назву «Росомаха», обрали її, до речі, голосуванням в журналі. Цей Б Т Р може їхати приблизно вісімсот кілометрів за умови повного баку, а максимальна швидкість трохи більше ста кілометрів за годину, керується трьома членами екіпажу, серед яких водій, командир та навідник, і може перевозити вісім пасажирів. Звісно ж, для них усе робиться по-людськи, що одразу ж відзначили польські військові, котрі пересіли туди з радянських Б М П один та Б Т Р О Т шістдесят чотири. Ця машина має велику кількість варіантів, і в своєму базовому вигляді це просто броньована машина для переміщення піхоти з точки А в точку Б. Проте все починає бути цікавішим, коли на нього встановлюють озброєння. Основним озброєнням безпосередньо польської версії є італійська башта Ото Мелара Хітфіст, яка має тридцятиміліметрову гармату Bushmaster два та кулемет НАТО сім шістдесят два. Окрім цього, башта має цифрові системи керування вогнем, тепловізійні та лазерні приціли і систему попередження, яка підключена до шести димових гранатометів. Так як цей Б Т Р бував в Афганістані, він може оснащуватись додатковою протиракетною бронею та системою від саморобних вибухових засобів. З дві тисячі двадцять другого року цю башту планували замінити і, скоріш за все, замінили на дистанційно керовану башту вже повністю власного виробництва зет ес ес дабл ю тридцять, яка має ту ж тридцятиміліметрову гармату, дві протитанкові ракети Spike ел ар та спарений кулемет сім шістдесят два. Там також є усі види прицілів та далекомірів, які повинні бути в сучасній техніці, а система керування вогнем навіть краще, ніж у Леопарда два А п'ять, ну, зокрема так кажуть. Проте найкрутішою фішкою саме цієї башти є те, що вона може працювати в синергії з польськими Б П Л А FlyEye, автоматично отримуючи від неї усі потрібні дані. Подібну башту, до речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році показували і в Україні, «Штурм» називалась, але яка її доля зараз, невідомо.
Окрім цього, існують ще різні модифікації Росомахи. Мед-евак, декілька видів розвідувальних та командних машин, але найголовніше – модифікація зі ста двадцятиміліметровим мінометом, але про неї трошечки пізніше. Тут цікаве наступне. Оборонна промисловість Польщі отримала замовлення на сто Росомах, котрі будуть оплачені за кошти Є С та С Ш А. Проте абсолютно ніде не вказано, в якій саме модифікації будуть ці БТРи. У відкритих джерелах вказується, що потужності Польщі складають сотню машин на рік, але за потреби він може бути збільшений вдвічі, тобто двісті машин на рік чи сто за півроку. Та й сама Польща вже неодноразово казала про те, що для України ці показники можна збільшити ще більш суттєво. І я припускаю, що навряд чи були замовлені просто БТРи без озброєння. І одним з варіантів пришвидшити його є встановлення австралійської системи дистанційного керування Electro Optic Systems ер вісімсот ес, котрий також має тридцятиміліметровий бушмастер, трошки інший, але суть не в цьому. Кулемет та Джавелін або Спайк, чи ТОВ, або ж навіть Стінгер. Чому раптом австралійська компанія? Тому що днями вона офіційно заявила про контракт з Україною на вісімдесят мільйонів доларів. А кожна така башта коштує якраз приблизно вісімсот тисяч, тож виходить правильно сто штук. Можливо, звичайно, що ці ер ве ес замовили для страйкерів раптом, тим більше при великій потребі їх можна поставити і на ем сто тринадцять чи навіть бе те ер чотири. Але збіг в таймінгах з анонсом про закупівлю польських росомах навряд чи є збігом. Адже таким чином половину росомах можна обладнати польськими системами, а іншу половину австралійськими, і тим самим пришвидшити їх отримання. Тож чекаємо. Окрім росомах, трохи пізніше було заявлено про постачання трьох ротних комплектів самохідних мінометів «Rak». Подібна штука є дуже корисною як для відбиття орд зомбі, так і для контрнаступальних операцій. Фактично, це та ж колісна росомаха з трошки обмеженою швидкістю та дальністю, проте вона має більш цікаву річ – ста двадцятиміліметровий міномет. Так, це приблизно як проєкт «Повернись живим довгі руки Т Р О», який от нещодавно зовсім закрили, проте там мова йшла про пікапи з мінометами, а тут повноцінний Б Т Р, що має тепловізійну камеру, лазерний далекомір, цифрову систему керування вогнем, синхронізацію з Б П Л А та усе те, що є в Rosomak. Rak їде собі, приїжджає на вогневу позицію і вже через тридцять секунд готовий працювати. А по закінченню роботи йому треба всього п'ятнадцять секунд максимум для того, щоб зібратись і поїхати звідти. Проте ця штука взагалі може бути безпілотною і керуватись з іншого місця за допомогою комп'ютеру. Ну, не їхати самостійно, а саме вести вогонь. Уся справа в тому, що ротний комплект – це вісім мінометів та чотири машини керування вогнем. Тобто загалом Україна отримає двадцять чотири саме мінометні машини.
Rak здатен перевозити сорок шість ста двадцятиміліметрових мін і може вражати цілі на відстані від шести до дванадцяти кілометрів в залежності від номенклатури мін. На озброєнні в Польщі знаходиться десь вісімдесят Rak та сорок машин керування вогнем, тобто десять рот. Виробник останніми роками виробляв по два ротні комплекти на рік, тобто для виготовлення українського замовлення їм знадобиться півтора року. Або ж Польща може передати свої власні Rak, а для себе вже зробити нові машини, тим самим оновивши і без того не дуже застарілий автопарк. Так, можливо, не увесь комплект, а його половину, або враховуючи, що це три, то, можливо, дві третини. Проте, знаючи те, як Польща допомагає, і коли вона заявляє про це, то виявляється, що вже давним-давно все передали. Я думаю, що там вже про все подумали, і вже зовсім скоро ми можемо побачити, як ці чудові Rak та Rosomak допомагають нашому війську звільняти нашу країну. Проте не забувайте, що наші сили оборони завжди потребують нашої допомоги, тож підтримуйте їх завжди, адже навіть найменший донат може зробити свою важливу справу. Не забувайте написати свій коментар під цим відео. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.